Зараз ніч, а я ледве-ледве відійшла від попередньої, як і всі ми, хто бачив новини, да? І я перед сном, ну вже от завершила роботу, думаю, зараз трошечки відволічусь, гляну, що там в інтернетах. І я натикаюсь на оголошення трансформаційної подорожі, а як описано в анонсі, в місце сили, в місце, яке оповите магією, таїнством та прийняттям себе. І знаєте, я коли читала опис, я думала і дивилась, це ж десь знову острова, щось в ту сторону. Я думала над тим, що я читаю цей опис і розумію, що я не можу назвати інше місце, окрім України, більш трансформаційне в цьому метафізичному сенсі слова. Я психотерапевт, і я знаю, як працює людська психіка, і я розумію, що те, наскільки приймаємо своє життя тут ми, і коли вранці після такої ночі, як сьогодні, ти йдеш і дивишся, як люди йдуть пити каву, йдуть робити те, що вони роблять кожний день, приймаючи себе ось такими сонними, пожованими, живими, сумними, горюючими життя. Я не знаю більш життєствердного місця, ніж це. І ступайте на землю з впевненістю, що ваше місце сили у вас під ногами. Спробуйте. Можливо, це виявиться так і є.